Дерева і кущі. Дерева — це рослини, які мають одне повне міцне дерев'янисте стебло. Діляться на листяні, хвойні та плодові. Листяні: дуб, верба, каштан, береза, бук, липа, клен, тополя, ясен. Хвойні: модрина, ялина, сосна, ялівець. Плодові: абрикос, айва, вишня, горіх, горобина, груша, персик, шовковиця і багато-багато інших. Кущі, на відміну від дерев, мають кілька дерев'янистих стебел. Діляться на декоративні та плодові. Декоративні: бузок, жасмин, гібіскус, троянда, гортензія. Плодові: виноград, смородина, калина, малина, ожина і багато-багато інших. Відгадай. Живе один батько і тисячі синів має. Усім шапки справляє, а собі не має. Дуб. Білокрила, наче птах, і оспівана в піснях. Дрібне листячко у неї, що сказати, просто фея. Береза.
Восени рясним намистом вона віти прикрашала. Як весна красна настала, ягідок уже не стало. Без краси залишилась красуня недаремно. Взимку пташок годувала намистинками, напевно. Горобина.